Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я повернувся. Почались у нас весняні роботи. Вибачаюсь, трошки вітер у нас в полі. Буду старатись, щоб вам було чути. Зараз ми проводимо ем те зе дисковку після соняшника під ячмінь ярий, пивоварний. Будемо зараз, зараз я задискую поле, приїде ще, ще один трактор з Європаком. Зробимо тут рівне поле і, можливо, сьогодні будемо сіяти. Е, так, що по, по фону зараз переверну вам, покажу, що тут робиться. В принципі, непогано робить, але Європак, Європаком зробимо, щоб вже було супер. Е, перед цим ми закрили вологу і вчора е, сівником внесли сюди приблизно двісті кілограм е, селітри. Зараз буду показувати вам фон. Ось такий фон виходить. Вітер просто неймовірний, сушить. От де-не-де, де дорога, такі грудочки, але вони легко розсипаються. Е, не глибоко роблю, буквально там п'ять-сім сантиметрів. А європаком будемо робити три-чотири, щоб вже було під посів насіннєве ложе. Ось так, зараз покажу вам, що тут. Це вже я зробив цей кусочок. Зараз покажу, який у нас тут фон. Ось такий фон осінню. Тут ми юмзом на малій швидкості трошки дисками пройшлися, але палки все одно є багато. Ось вона вже трошки перегнила, пере, переробилася. Ну і ще ж ми кинули селітри. Також, бачите, тут видно, вологу закривали ми поверху вже. Волога, дивіться, раз волога вже є. Так що будемо працювати. Буду вам показувати весь процес. Також зараз, як приїде інший трактор з Європаком, також покажу вам. Поки немає нашого Юто, він в Києві на сервісі. Надіюсь, скоро вже приїде, то працюємо такою технікою. Диски два і чотири метра, ем те зе. Ось такі диски. Ось такий ем те зе.
Ну все, погнали. Ось я вже дисковою зробив все поле. Тут вже пів. Вітер просто, як ви бачите, дерева гне. Вже другий день під поспіль. Такий вітрюган. Ну от де-не-де видно, є такі палочки лежать. Рештки соняшника. Ну, я думаю, тут нічого страшного зовсім немає. Деякі вже перегнили. Ось. Через те, що вітер і сонце, то ґрунт швидко висихає. Тому потрібно чим пошвидше зараз зробити його європаком, бо такі грудки не посієш, сошник буде їхати поверху і просто насіння буде зверху. Рештки бур'яні якісь. В принципі, непогано дискова зробила тут такий нахил. Трошки мене скидало з дисками. Там я відео знімав, можливо, буде видно, я вставлю як сам процес роботи. Але зараз європаком зарівняємо. Ну, от такий фон. Така красота. Все, вже польові роботи такі почались. Перший посів зараз буде. Ну, це...
Раз, два, три. Три трактора на полі. Зілок. Все по красоті, мінеральне. ен пе ка. Отаке. чотири двадцять двадцять. Зараз засипаємо сівничка і вирушаємо сіятись. Так що гарного вам перегляду. Процес пішов, посівна дві тисячі двадцять чотири розпочато. Сіємо ячмінець ярий. Тут у нас ен пе ка чотири двадцять двадцять. Ось таке. Зараз буде розворот. Отак виходить. Хмарі над нами стоять. Передає дощ на п'ять годин. Будемо бачити. Думаю, до дощу встигнемо посіяти. Зараз опустились. От і пішов посів. Повстановлювали нові ці трубопровод, тукопроводи. От зерно сипеться, мінеральне. Все прекрасно. Виставили норму ячменю двісті тридцять два кілограми на гектар. Сорт вам напишу тут відео текстом, бо забув, як називається. Отак от. От, перекриваємо. Буквально один рядок перекривається. Тракторист уже опитний. Перекриття чудове. Так що все супер, поки сіємось. Тут трошки мокровато, звісно, є трошки грудки, трошки є решток соняшника, але в принципі, от, як ви бачите, зерна зверху не видно. В принципі, площа більш-менш вирівняна. Так що, думаю, все буде чудово. Далі передає плюс двадцять три дні. Надіюсь, у нас зійде, буду знімати, вам показувати, який ячмінь. Так що, думаю, буде пивоварний ячмінь ще на насіння в наступному році, так що будемо бачити.
Ячмінь пивоварний Квенч. Перша репродукція.
Поставили додатково борінки, щоб краще затягувало колії після трактора.
Якщо переверну, то тако скаче, а так нормально.
Посів ячменю після соняшника. Здійснювали два рази дискування і європак.